Так, і так, е, така модель ліжка з дуба. Вигляд, вигляд ви самі розумієте, який тут вигляд. Масив дуба, білий колір, золота патина, спальне місце метр шістдесят на два. Це ліжко. По ціні виходить двадцять п'ять п'ятсот. двадцять п'ять п'ятсот. Матрац, звичайно, окремо підбирається. Я підберу, підберу вам окремо матрац для такого ліжка виходить по ціні від, від одинадцяти до дванадцяти тисяч гривень. От. Так само додаткову модель, то вже клієнт замовив, він не хотів, щоб тут отворів було, то зробили йому без отворів. От. І без м'якої тканини. Кого цікавить, звертайтеся, номер телефону мій, номер телефону, телефону, телефону.